Всім привіт! Сьогодні я розкажу трішки про хлорофітум, але перед початком відео поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а ми переходимо до самого відео. Хлорофітум – це швидко ростуча рослина, але потрібно сказати, що вона дуже вибаглива, якщо ви хочете, щоб ваша рослина виглядала гарно. Якраз в цьому відео я розкажу, як це робити. Ось це мій хлорофітум. Хлорофітум – це рослина, яка дуже любить вологу, тому його потрібно весь час регулярно оприскувати. Для цього підійде звичайний пульверизатор, оприскуйте теплою водою. А також ваш хлорофітум буде радий ось такому зволожувачу, тому що він повишує вологу у вашій кімнаті. До речі, ви можете знайти мене у телеграмі, там виходить додатковий контент про рослини, так що залітайте та підписуйтесь. Також для того, щоб хлорофітум швидше ріс, його потрібно регулярно підливати. Добриво для кімнатних рослин та цитрусові суперово підходить для хлорофітуму. Як ми бачимо, у цього хлорофітума поламаний листочок. Зразу скажу, що це не мій хлорофітум. Для того, щоб ваш хлорофітум виглядав красиво, не допускайте ламання листів. Як ми бачимо, у моїх екземплярів листя не поломане. Є два види хлорофітумів – кучерявий та прямолисний. У мене прямолисний. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, а в мене все. До нових зустрічей.